Сьогодні ми розглянемо Ford е, Transit дві тисячі шістнадцятого року. От такий Фордик. Непоганий автомобіль, ну е, запах панелі це просто це Чорнобиль два, щоб знали. Так, е, давайте з чого тут будемо починати. У нас, бачите, не робить е, складання дзеркал. Е, Дзеркала після зими. Хазяїн мив їх на скльопках, бо в- моторчики гуділи, вони, коротше, заклинили. Коротше, це дзеркало вдалося якось розклинити. Е, в общем, розібрати його доволі дуже сложно. Е, дивіться, е, оцей стекло долинне, воно йде на клею, ви його не розберете в- взагалі. М, Якщо, бачите, будете розбирати, то воно буде відщербуватися і м, практично дуже важко його розібрати. Ну, я якось його удачно розклинив, не знаю. Воно просто тако болталося, не фіксувалося. Е, в общем, е, регулювання дзеркал у нас робить, а от складання дзеркал у нас не робить. Давайте зараз вам покажу все. Так, підключаємо зараз дзеркало. Так, от я підключив дзеркало. Так, включаємо ключ. Так, у нас тут, бачите, ще є помилка по ізносу тормозних накладок. Так, і давай, дивіться, я, от бачите, то дзеркало з тої сторони. От я нажимаю. Бачите, взагалі нема ніякої реакції. Бачите, от кнопку зажимаю. От. Це зеркало взагалі у нас не гудить. М, Ніби так як кнопка не робить або нема питання. Ну, скоріше, що вони можуть закриватися при е, закриванні центрального замка. Е, Є на форумах, можна почитати, як це зробити, там зажимати кнопки ці і так далі. Ну, е, це обично управляється масою. Ну, давайте будемо починати з схеми. Так, ну от бачите, це дуже хороший сайт для автомобілів. Ну, за нього багато хто знає. Так, шукаємо марку Ford. Заходимо. А, так, Ford Transit шукаємо. Головне, щоб тут був такий автомобіль. М, Бо якщо нема схеми, то м, ви самі розумієте, що це шукати е, доволі тяжко. Так, Ford Transit є. Е, Так, тут є тринадцятий рік. Давайте візьмемо. Це з дві тисячі тринадцятого року. Давайте візьмемо. Так, що тут у нас є? Так, braking, так, engine system, це двигатель, так, е, боду, аксесуари, вот що нам надо. Так, аудіосистема, так, cruise control це. Так, alarm, це у нас освітлення, horn сигнал даже є, дивіться. Parking. Так, а вот наші, по-моєму, ровер, да? Так, секундочку, секундочку. А вот, е, Mirrors. Да, це дзеркала наші. Так, заходимо. Так, що ми тут бачимо? Так, що ми тут бачимо? Так, вже бачу запобіжник. Так, що тут у нас? Launch, бок. Так, це, це у нас F п'ять, F тридцять п'ять.
Так, що це за кнопка? A S Mirror Control. Ага, це регулювання зеркал. Бачите? Е, це ця кнопочка, що ми тільки що її трогали. Е, так, що на ньому питається? Бачите, на ньому має бути питання. Е, тут, бачите, лише якісь каракулі, букви D. М, В общем, е, регулювання зеркал робить. Так. Оці ще реклами вбивають. Так, а от сама схема вже е, складання зеркал, бачите. Е, так, Roller Fold Mirror, бачите, складання зеркал. От. М, Від це управління всього по одному проводу, бачите? М, Так, а от відки воно від B S у нас, що це за блок? Скоріше B S M, да, бачите, Control модуль B S M. Е, нагадую, що Ford, я нічого не можу з комп'ютера включити. Е, от ми бачимо тут катушку. Е, Релюшка одна, релюшка друга. І тут у нас предохранитель F сім на сім і п'ять ампер. Бачите? М, Це який питає нас зеркала. Е, В общем, м, це у нас маси. Е, Коротше, проблема може бути з блока. Ну, вони заклинили, скоріше, що згорів запобіжник. Будемо мати надію, що цей запобіжник згорів. Ну, я зеркала чому склав, бо тому що вони не тримаються і вони заклинивші. Ми зараз поставимо запобіжник, він згорить. Е, в общем, оці реле, а от по цьому проводу, бачите, це цієї кнопки. От відки управління йде. Roller Mirrors, бачите? Ну, попробуємо. Що я знаю. Получиться добре, не получиться, щось будемо думати. Е, в общем, пом- почав заміряти на оцих двох проводах. Тут взагалі немає питання навіть. Відкрив оцей кожух резиновий. І перший же провод бачу в обриві, але що мені дивно, що тут вся проводка в чорний цвіт. Бачите? Чорний цвіт проводки. Це щось інтересне і нове. Е, так, не знаю, чи тут один, по-моєму, ще один наді провод. Да, тут вже два бачу відорвані. Ну, це силові, бачите, провода чорного кольору. Отут один відорваний, бачите? Не знаю, відки він. От якщо будете бачити. От. Тут якесь зелене. Отут, бачите, проводок, то він відорваний. Е, ну, м, регулювання робила, складання не робило зеркал. Але я не знаю, як регулювання робила, тут питання нема. Щось дивно дуже. Е, ну, давайте попробуємо це. Я зараз щолкну, це роз'єм. І зараз е, з'єднаємо проводку докупи. Е, також не знайшов я запобіжник F сім. Е, бачите, він тут пустує.
Оцей предохранитель у нас відповідає за зеркала, за регулювання. А тут би должен бути предохранитель на складання дзеркал на моточки, бо там по два моточки. Хоча у схемі показано, що там по два моточки, то може бути перша схема підходити я вам, ну як би сказати. Ой. Бачите, тут по два моточки намальовано. Оце подогрів у нас дзеркал. Один може регулювати, бо там всього один моточок, я думаю, що на зеркала, а може і два бути. Ну, але, але схема віддільно, бачите. Тут взагалі запитується, бачите, блок B S M. Е, вот, предохранитель F сім на сім і п'ять ампер. Поки що я не можу його знайти, з цим ще не розібрався. Так, е, дивіться, який цей Форд набитий проводкою. Тут майже десь за тридцять проводів, подивіться. Та ти що? І саме головне, що проводка усе в чорний колір. Добре, що хоч з цієї сторони, бачите, фішки, то вроді би <laughs> мають цвіт. А, не знаю, ну немає взагалі на цих на кнопках взагалі немає живлення. Отут. Взагалі ніякого живлення нема. Піни вроді би у нас тут не зелені. А цей провод не знаю, може це і є провод по одному мінусу управляється на B S M, ну не знаю. Попробуємо його зараз скрутити докупи. Дуже важко форди читаються, хіба якусь програму фордовську качати. Я кажу, я не можу принудительно нажати щось з комп'ютера, щоб нас зеркала чи регулювання, чи там складання зеркала неможливо включити. Так, попробуємо це все скрутити. І ці провода, бачите, теж треба поперемотувати. Це ми закрутимо, а там вже буде видно. Так, ну що, зробив регулювання зеркал, точніше складання зеркал. Е, от по цим проводу воно, бачите, керується. Керується масою. Е, далі в нас вже відказала регулювання зеркал. Не знаю чого. Е, в общем, пропав плюс. Е, тут плюс має бути на, на схемі на шостому проводі. Тут був провод перебитий. Всього один, той, що я показував. Ну, там все поки добре. От покажу, що зеркала роблять зараз. Бачите, от дзеркало складається і так само там. От вертаємо назад. Так, з цим розібрались. Далі немає у нас плюса. При включенні зажигання йде плюс на F тридцять сім запобіжник. Я його зараз витягнув. Це після того случилось, коли я е, перевіряв питання, я не знаю, щось попало чи десь відстало. Коротше, не приходить плюс, сюди теж не приходить. Провод у нас синій в червону полоску. Ну все, так у нас все робить. Слава Богу, все вийшло. Всього один провод був обірваний. Бачите, і за цього воно не, не робило. Провод у нас йде, бачите, який. Це ж е, Він йде на, бачите, на кнопку цю. Це на тридцять дев'ятий номер е, е, блока B S M. Ну, схемка доволі сложна, я скажу. Накладають дуже багато електрики. Ну, все, попробуємо ще зробити регулювання е, е, зеркал. Ну, це вже щось я накосячу. Не знаю що, ну, будемо шукати.